Івано-Франківськ виступив на захист ТВІ. На Вічовому майдані міста театралізоване дійство. У руках активістів плакати з символічними гаслами. Це наче окремі українські ЗМІ. Тут радіо, інтернет, преса та телевізійні канали. ЗМІ, які показують правду, буквально зникають з інформаційного простору. Одним затуляють рота, інших б'ють по голові. Активісти влаштували своєрідні похорони адміністративного ресурсу.
Ми символічно поховали в гроб оцей от адміністративний метод і Національну комісію з, тепер, з питань е, е, телебачення та радіомовлення, яка стала, мабуть, таким символом тиску на незалежні ЗМІ е, для того, щоб показати виборцям ту картинку, яку хоче бачити влада.
Учасники акції такі вчинки можновладців оцінюють так. Утім, сподіваються активісти, люди мають змогу змусити владу зупинитися і припинити будь-який тиск на незалежні ЗМІ. Бачити реалії життя, а не солодкі байки – це право кожної людини.
Я хочу мати можливість спостерігати за реальною ситуацією, яка відбувається, без якихось там замальовувань.
Йде мова не тільки суто про T V I, а йде мова як про цензуру на нашому телеефірі і, в принципі, в ЗМІ. Чому? Тому що якщо пишеш щось, що не подобається нашій владі, зразу ж блокують, якимось чином витісняють з простору інформаційно. Це я вважаю негативно, тому що потрібно доносити до людей ті думки і ту інформацію, яка є правдива, а не тільки та, яка подобається нашій владі.
Багато підписів ми сьогодні зберемо і надалі будемо збирати. А на що здатна влада? Та від нашої влади можна очікувати все, але ми будемо боротися до кінця, відстоювати свої права. І я думаю, у нас все вийде, адже чесні новини мають бути.
ТВІ поволі зникає з ефіру. На сьогодні понад сімдесят кабельних операторів вимкнуті із своїх мереж. Учасники акції у Івано-Франківську збирають підписи на захист каналу, а ще готують звернення до президента з вимогою припинити будь-який тиск на незалежні ЗМІ. Оксана Додій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.